Так, 24 жовтня. Ось бачите, як люди, не люди, а скотини, блядь. Що роблять? Сцепку тянув 9-метрову, каже, не влазю, блядь. Нахер ти її сюди тянув, блядь, кончений нахер. Ой, що з такими людьми це робить нахер? Хер його знає, я не знаю. Ой, нема слов. Кажу, приїхав, нахер ти сюди їхав, на. А куди мені їхати? Ну, валет, валет настоящий. Я таких, блядь, людей не понимаю, нахер. Так, продовжуємо далі. Зашибись. Сука, воно невдале. Ну, короче, не ціниться людський труд, похер. Що ти тут їздив, не їздив, нагробив. Приїхало, блядь. Захотілося йому сюди, блядь, сцепку потягнути. Каже, в притирку йшов. Нахер ти сюди, блядь, їхав. Кончене, блядь. Вирощуєш, вирощуєш, якась піздота нахрен, приїде нахрен. І витаптує нахрен. І сидить йому похер, йому доказуєш, нахер ти сюди поїхав. Вальта конченого. Ой, тут вообще ось. Ну як сюди оце їхати? Ну, 9 метрів тут. І так міста хватає їздить. Воно поїхало з сцепкою тією ще кінською, блядь. Обминать. Ну, то фігня, можна ж було по необробленому десь об'їздити. Лучше так. Ні, надо, блядь, толочить, і всю дорогу вон толочило. Толочило, толочило. Класно. Голову б йому нахуй отбить, блядь. Так що то так.